Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У одного з високопосадовців Дністровського району, який начебто мав доступ до секретних матеріалів по мобілізації та обороні Дністровського району та Чернівецької області, знайшли велику суму російських рублів. Про це вже не говорить тільки лінивий. В місті Сокиряни, на Сокирянщині, в ес ем те Кельменці, на Кельменеччині. Питання до влади. Говорять практично усі люди, знають практично усі люди. Чому влада Дністровського району мовчить? Чому? Чому мовчить влада, чому мовчать спецслужби Дністровського району Чернівецької області та й, в принципі, Чернівецькій обласні наші спецслужби та влада? Себто люди начебто про все, підкреслюю, знають, а влада мовчить. Невже влада покриває цього чиновника? Або не хоче сіяти паніку? Так паніка вже є. Люди знають, що у чиновника знайшли начебто величезну суму російських рублів. Люди знають фамілію чиновника, люди знають, чим він займається, люди про нього все знають. Наші люди, північно-бесарабці, сокирянці, Кельменеччини, люди. Влада, що таке? Для чого у нього були ці гроші? Хто йому дав ці російські рублі? На що вони мали йти? На підготовку чого? Парадної зустрічі москалів? Чи на підготовку заколоту? Поясніть мені, людині, яка все життя віддала за Україну, у якого голі руки, немає зброї. Взагалі. Поясніть, що далі? Проросійський переворот в Молдові вже на носі. Вже буквально на годинах. Далі. Росіяни на кордоні з Чернівецькою областю, де у чиновників великі суми російських рублів. Що буде робити влада? Це говорять зараз в Кельменцях та в Сокирянах люди. Що буде робити? Буде з нами воювати? Буде нас здавати? Буде готуватися до зустрічі москалів? Чи втіче? Дайте мені, будь ласка, на це відповідь. Усю інформацію, яку я виклав, прошу вважати інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити і дати відповідь владі і нашим спецслужбам українським. До нових зустрічей!